Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, ми хочемо представити пана Максима і декілька слів про нього сказати. Він має понад 10 років досвіду роботи на різних посадах в нафтогазовій сфері, від диспетчера магістральних газопроводів до директора з комунікацій НАК «Нафтогаз України». У 2017-2018 роках був радником міністра енергетики та вугільної промисловості України. Ну і крім того, Максим Білявський є провідним експертом енергетичних програм в Українському інституті економічних і політичних досліджень імені Разумкова. Має науковий ступінь кандидата технічних наук. Доброго ранку. І ще хотілося б сказати, пане Максиме, що ви дуже просто, доступними, зрозумілими усім словами пояснюєте людям, як взагалі зараз в цих умовах жити, як правильно економити, і навіть такі певні лайфхаки даєте, що треба зробити, щоб трішечки зменшити навантаження з нашої енергосистеми. Давайте одразу з заяви міністра енергетики України Германа Галущенка. Він справді заявив, що ворог прагне повністю знищити нашу енергетику. Ваші оцінки як експерта, наскільки взагалі вже станом на зараз, за оці два таких страшних понеділка, коли були масові обстріли, є в нас критичні руйнування, і взагалі, чи можна повністю знищити нашу енергосистему?
Слава Україні, перш за все.
Героям слава, раді вас вітати.
Навзаєм, дякую за запрошення. Ну, перш за все, я хотів би висловити свою суб'єктивну думку. Вона полягає в тому, що повного тотального блекауту в Україні бути не може. І це пов'язано з тим, що Об'єднана енергосистема України, власне, складається з 7 регіональних зон.
Уже добре.
Відповідно, саме найгірший сценарій – це сегментація енергосистеми України на ці, власне, зони, де може бути, відповідно, дефіцит електричної енергії, де може бути профіцит електричної енергії. Ну і, власне, те, що зараз роблять наші енергетики, це переведення електричної енергії з профіцитної зони в дефіцитну зону. Ну і, звісно, в цьому процесі, я вважаю, дуже важливу роль відіграє споживач. Тому що обстріли ворога, вони типові. Я би навіть сказав би, що російські енергетики доклались до цього процесу і, мені здається, допомагають терористичним військам Російської Федерації цілити саме у вузлові з'єднання, які об'єднують теплову генерацію, перш за все, і енергосистему України. Чому саме теплова генерація? Тому що теплова генерація реагує на зміну попиту. Наприклад, ми з вами бажаємо саме зараз увімкнути пральну машину або бойлер. Ну і відповідно таке бажання співпадає з іншими домогосподарствами.
Для диспетчера це, відповідно, зростання попиту на електричну енергію. А для генеруючої потужності це потреба в збільшенні, відповідно, генерації через там зростання частоти обертання валу теплової генерації і тому подібне. Тому обстріли, на мій погляд, вони є, я би навіть сказав би, цілеспрямованими. І в цьому контексті нам дуже важливо, нам, споживачам, фактично виконати роль цієї регулюючої потужності.
Як ми можемо це зробити? Ну от всі говорять про економію, да, про те, що вимкнути зайві прилади, там свічки у нас у всіх є вже, ми всі підготовлені, але тим не менш, можливо, ми ще можемо чимось допомогти.
Так, безумовно. Насправді цей процес, в якому ми вже зараз з вами усі беремо участь, він називається управління попитом. І, на жаль, він був запроваджений саме в той час, коли виникали кризи. Наприклад, 1973 рік, Сполучені Штати Америки, нафтова криза. Є проблема з дефіцитом енергоносіїв не лише з нафтою, мазутом, але і з електричною енергією, яка, власне, вироблялася в тому числі і на мазутних станціях. Що робить уряд Сполучених Штатів Америки? Він запроваджує програму диференційованих тарифів, тим самим заохочує споживачів використовувати енергоємне обладнання в нічний час. Це перше. Нещодавні події на атомній електростанції Фукусіма, 2011 рік, Японія. Так само уряд Японії приходить до висновку, що потрібно регулювати потужність, хоча, в принципі, атомна електростанція – це базова генерація, але все рівно з точки зору регулювання енергосистеми Японії там стояла задача все ж таки підтримати, перш за все, обсяги споживання великою IT-промисловістю, яка потребує регулюючої потужності. І знову ж таки були запроваджені підходи по управлінню попитом. Тому зараз фактично відбуваються наші перші кроки, які потім після війни будуть монетизовані, тому що будь-яка реакція споживача на прохання, перш за все, оператора системи розподілу, тобто обленерго, зменшити споживання, після війни буде трансформована в так званий сегмент балансуючого ринку, і ми з вами, споживачі, які дослухаються до цього, будемо отримувати, я сподіваюся, знижки.
Знижки чи просто меншу платіжку, так?
Або меншу платіжку, так.
І вже.
Тобто,
Що може заохотити?
Максиме, давайте все ж таки так більш приземлено на прикладі такої середньостатистичної української квартири, що треба вимкнути конкретно, так, щоб все ж таки допомогти от врегулювати цю пропорцію. А що можна лишити?
Ну, я би сказав би так, що нам потрібно виходити з того, що на кожну квартиру, на мій погляд, має припадати навантаження не більше, аніж 500 Вт. Що таке 500 Вт? Це приблизно холодильник та Лампочка накалювання. Відповідно, ці 500 Вт, мова йде про, власне, ліміт на пікове навантаження. Все, що стосується бойлерів, все, що стосується пральних машин, прасок, це, відповідно, навантаження на мережу по потужності на понад 2 кіловати. Тому я особисто використовую в побуті такі системи, як розетки, розумні розетки, смарт-розетки.
Мгм.
Вони взагалі недорогі, вони дають можливість, наприклад, налаштувати таймер на увімкнення, на подачу електричної енергії, на живлення пральної машини, наприклад.
Якогось приладу, так?
Так?
Мгм. Ну, це треба фізично замінити всі розетки, так?
Ні, це може бути беззамінна розетка, але вона просто вмикається в саму розетку.
Ага. Це
Тобто ще
Тобто такий зйомний
додатковий
подвійна,
девайс.
перехідник якийсь, да, виходить?
по суті, перехідник.
Угу.
Це перший варіант. На мій погляд, це помічний девайс. Так само я особисто дуже раджу вчинити і з бойлером, тому що бойлер щонайменше споживає 1,7 кВт.
Угу.
Угу.
І особливо, скажімо так, в період нагрівання це створює таку реактивну потужність і реактивне навантаження на саму.
Тобто він ще більше споживає енергії, коли йому треба нагріти воду, фактично, ніж коли він просто підтримує температуру.
Просто миттєве навантаження на систему найбільше, якраз при нагріванні тенів самого бойлера.
Угу. Угу.
Духові печі, інше кухонне обладнання. Потрібно електрочайник, елементарний електрочайник, я скажу вам більше того, що він споживає більше, ніж бойлер. Тому, якщо є можливість, наприклад, або зменшити заправку води в сам чайник,
Угу.
Угу.
так, потрібно.
Тобто кип'ятити стільки, скільки тобі зараз конкретно потрібно, а не повний чайник.
Абсолютно, абсолютно точно, тому що від обсягу, власне, завантаження чайнику, будемо так казати, залежить, власне, час його роботи, а значить час навантаження по потужності і, відповідно, споживання.
Угу. Ми от бачимо зараз на екранах графіку підготовлену, так, за порадами. Якщо можна, поверніть її, будь ласка, на екрани, для того, щоб наш експерт міг також її побачити. Ми бачимо, да, що гріти воду та готувати саме на пальнику, ну, газ, звичайно, менше його розхід іде, ніж електроенергії, прати та опалювати помешкання вночі. Про опалення, до речі, ми ще з вами детальніше поговоримо, прасувати в непікові години. Як прокоментуєте? Все правильно?
Ну, перш за все, абсолютно правильно, гріти воду та готувати на пальнику. Тут хотів би сказати наступним чином, що загалом нам потрібно максимально в цей період, скажімо так, аварійного споживання, перш за все, самоорганізувати графік споживання електричної енергії.
Угу.
Про що це йде мова? Елементарно зробити розпорядок свого дня і своєї взаємодії з електричною енергією. Це дуже корисна річ, як з точки зору тайм-менеджменту, так з точки зору і взагалі організації робочого дня. Що стосується самого енергоносія, якщо є можливість диверсифікувати електричну енергію і замінити її, наприклад, природним газом, якого, між іншим, достатньо у сховищах, і опалювальний сезон, я сподіваюся, пройде успішно з точки зору газового сектору. Тому це потрібно зробити. Наприклад, знову ж таки, підігрів води. Замість електрочайнику, тобто замість 2 кВт споживання електричної потужності, да, з самого електрочайнику замінити на безпосередньо газову плиту.
Угу.
Між іншим, я так особисто робив, і що хочу приємного помітити, принаймні в Київській області газ належної якості, тобто вогник абсолютно блакитний,
Блакитний.
Блакитного кольору.
без
Домішок.
домішок, як мені здається, знову ж таки. І
Це така він-він ситуація виходить, що і електроенергію економимо, і дешевше виходить, так?
так, але є багатоповерхівки, де немає природного газу
Угу.
З певної висоти.
по будівельним нормам, так, і відповідно, але є, наприклад, електродухові печі.
Так.
І я особисто бачив, як мої колеги використовували електродухову піч як простір для приготування їжі, але коли немає електричної енергії, вони використовували в тому числі і туристичні примуси,
Угу.
Угу.
і сухий, так, і сухий спирт.
Прямо в неї вставляєш, так?
І я вважаю, що це теж один з варіантів.
Ну, наші люди дуже-дуже винахідливі. Ми навіть бачили світлини, як в духовій шафі, да, на решіточці смажили яєчню, але на свічках, навіть це дуже без примусу і без сухого спирту.
Так. А це цей варіант.
Давайте за мить продовжимо розмову і поговоримо про опалення. І про те, власне, що, ну, от ваші лайфхаки почути нам цікаво, тому що багато людей з тим, що зараз стає холодніше, начебто опалювальний сезон почався, але тим не менш величезна кількість людей користується обігрівачами різних видів. І це ще більше виходить споживання електроенергії і в пікові години, і не лише в пікові, а, власне, значить, ще більше навантаження на енергосистему. От що тут робити, як тут замінити і зігріти себе в тому числі, за мить продовжимо.
Ми повертаємося до ефіру. У нас у студії Максим Білявський, аналітик енергетичних ринків. І ми говоримо про ситуацію на енергетичну ситуацію в нашій країні. Я хочу почати з цитати. Так? Кияни не економлять електроенергію. Навпаки, для обігріву масово вмикають обігрівачі. Це вчора заступник Київського міського голови Петро Пантелеєв Заявив і, можна сказати, звинуватив жителів столиці. В інтерв'ю «Економічній правді» він зазначив, що опалювальний сезон розпочали в Києві 20 жовтня саме з метою економії. І от як Пантелеєв це пояснив. У нас електроенергія є дефіцитним товаром, тому використовувати її для обігріву не актуально. Ми починаємо опалювальний сезон, бо хочемо знизити навантаження на електромережі. У разі можливих проблем електрообігрівачі не є порятунком, тому що вони швидко виводять з ладу загальну енергосистему. Ну от як ви вважаєте, наскільки такий вихід зараз є доцільним і як грітися в умовах заощадження, враховуючи, що, ну, хоча начебто і дали опалення, але далеко не всюди ще.
Це дійсно так. Опалення подано не у всі помешкання, не для всіх домогосподарств є зараз, власне, доступним теплоносій. Водночас використовувати обігрівачі потрібно обережно. Це стосується як і пожежної безпеки, особливо якщо ми їх встановлюємо біля ліжка, якщо ми їх встановлюємо на нічний період доби, особливо якщо це стосується людей похилого віку, пенсіонерів, потрібно бути обачливими, аби не сталися власне такі небезпечні ситуації, які, між іншим, мали місце в Києві. По пам'яті це було 2 роки тому. Це перше. Друге, усі ми з вами готуємо їжу. І зрозуміло, що під час приготування їжі виділяється і пар, тобто збільшується і вологість самого помешкання, але і збільшується температура в помешканні. При тому всьому в більшості наших домівок, скоріш за все, встановлені або вентиляційні шахти, або, власне, витяжки, кухонні витяжки. І зрозуміло, що більшість домогосподарок вмикає ці витяжки і тим самим фактично зменшують температуру в помешканні. Тому, з однієї сторони, бажано витяжки, на мій погляд, якраз в перехідний момент не вмикати, але водночас потрібно боротися джерелом вологи. Тобто, якщо у вас, перш за все, з'являється волога на вікнах, на столах, потрібно її відразу прибрати, тому що вона буде збільшуватися, а коли зростає вологість в помешканні, зростає відчуття фізичного людини холоду, дискомфорту, і це, власне, впливає на її емоційне сприйняття ситуації.
Вологе прибирання поки прибрати. Так?
Або, знову ж таки, визначити час найбільш придатний для цього.
Пане Максиме, а як ви дивитеся на те, що відбувається в містах, дуже часто в великих містах, і на це жалілися от минулого тижня, да, люди, коли почалися віялові відключення, З одного боку, будинки житлові вимикають, цілими районами вимикають. З іншого боку, вуличне освітлення, ресторани, кафе, якісь торгівельні центри, автозаправні станції, де стели просто сяють неоном на всю вулицю. Це все працює і дуже часто працює, ну, не цілодобово.
Чи я вчора ввечері їхав, і, знаєш, просто всюди вимкнено світло, а вивіска «Обмін валют» освічує половину району.
Так, але в темну пору доби і вночі в тому числі дуже часто це все сяє. На це було багато нарікань, начебто там деякі міста, типу Львів, Одеса, почали регулювати, вибачте, це вуличне освітлення, але от реально це допомагає, якщо його вимикати повністю? Якщо так, то наскільки? І, можливо, зараз ви скажете, що це доцільно в цілях безпеки, тому що коли в нас там на початку війни було світломаскування, все було темним. Зараз десь щось світиться, десь щось сяє, а будинки, звичайно, відключаються.
Ну, перш за все, резерв економії електричної енергії, звісно, є не лише в секторі побутового споживача, але і в секторі комерційного споживача. Це перше. Я хотів би розпочати з вуличного освітлення.
Давайте.
З однієї сторони, дійсно є, скажімо так, позитив у тому, аби економити вуличне освітлення, але з іншої сторони є питання безпеки і роботи самих світлофорів.
Угу.
Це дуже важливо. Тому, де є можливість вимкнути вуличне освітлення, це потрібно зробити, але без, власне, впливу на роботу світлофорів. Тому що у нас, на мій погляд, може зрости від цього рівень аварійності на наших українських дорогах.
Угу.
Це перше. Що стосується, власне, автозаправних станцій. Особисто я вважаю, що, наприклад, одна стела – це приблизно не вимкнуте світло у 10-12 квартирах.
Квартира, так.
Тому з точки зору техніки вимкнути стелу взагалі не складно.
Угу.
А поміч буде для держави дуже велика.
Це відповідальність саме власників, скажімо так.
Це перше. Да, це дійсно, на мій погляд, відповідальність бізнесу.
Відповідальність бізнесу, правильно? Угу.
І, на мій погляд, мережеві автозаправні станції вже зараз мають зробити публічно таку акцію. Тобто нічого страшного не станеться. Автозаправна станція навпаки, в тому числі допоможе і собі працювати в період віялових відключень або вимушеного вимкнення електричної енергії. А користь буде велика. І загалом у нас в Україні приблизно понад 7 тисяч автозаправних станцій. От уявіть собі, скільки ми можемо зекономити електричної енергії.
Ну, головне, що ми почули певний план дій і лайфхаки від вас, да, про те, що реально складати собі прям
А відносно...
О, ви розеточку принесли з собою.
план використання різноманітних засобів наших приладів електро в певну пору доби.
Так.
Це дуже зручно і дуже ефективно, щоб потім усім разом, усім гамузом не вмикати всі на світі електроприлади і не навантажувати ще більше енергосистему нашу.
А що стосується побутових споживачів, наприклад, одна лампа розкалювання, вона споживає від там, 30-40 Вт до 100 Вт, в залежності від освітлення.
Угу. Тому замінюємо на енергозберігаючі, так?
Так. І особисто я шукаю разом зі своєю дружиною альтернативу цьому виду освітлення, і ми використовуємо, наприклад, такий світодіодний підсвітлювач, я би навіть так сказав би. Він, звісно, вмикається в розетку, він вмикається тоді, коли, власне, в кімнаті темно, і є давач світла, маленький давач, так.
Але оцей маленький світлодіод дає дуже велику кількість світла.
Але цей світлодіод, який споживає в 15 разів менше електричної енергії за звичайну лампочку, дає освітлення у
Так.
Скільки коштує?
квартирі. 80 гривень.
80 гривень.
<laughs> Дякуємо вам. У нас був аналітик енергетичних ринків Максим Білявський. Дякуємо за те, що коментарі свої пишете стосовно того, як ви економите і що у вас в ваших регіонах відбувається. Я думаю, що глядачам було цікаво.
Дякую.
Багато лайфхаків візьмемо, так скажімо, на озброєння.
Дякую за запрошення.
Дякуємо вам. Продовжуємо за
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.